Зараз відбувається роздача гуманітарної допомоги від благодійного фонду «Рідний берег» Олега Радковського, Михайла Поживанова за участю депутата обласної ради Олександра Барського, керівництва Кодимської районної партійної організації «Батьківщини», депутатів районної ради, об'єднаної територіальної громади, народної артистки України Віри Олексіївни Ревенко.
Також від гуманітарного хабу «Одеса ХАБ Батьківщина», який ми всі разом створили.
На базі
всіх наших фондів.
Всіх благодійних фондів наших.
Я благодарен фонду, що є така допомога, така організація. Дякую за допомогу Поживанову Михайлу. Щоб закінчилась війна, бо тяжко нам з війною.
На даний момент був чоловік, чоловіка нема, помер батько, я лишилась одна вдова, я прийшла і дякую.
Дуже дякую Михайлу Поживанову за ці подарунки в такий час війни. Підтримка для нас дуже велика, велике дякую. Тому що в нас пенсія 2 тисячі, у мене і в чоловіка по 2 тисячі пенсія. Прожити неможливо. Нехай швидше закінчиться війна, ми ждемо всіх своїх визволителів. Дуже їм велике спасибо. Слава Україні, слава героям!
Мамі моїй. Да, мамі. Ну, вона пенсіонер, 82 года, і на 2700 невозможно прожити. От допомога якби пенсіонерам, вона якраз кстати. Дуже приємно, що люди об'єднуються і допомагають, як кажуть, пенсіонерам і всім малоімущим.
Я пенсіонер одинокий, жінка померла 4 роки назад. Такі дії оцінюємо ми дуже хорошо. Ми переможемо і будемо спільні. Слава Україні!
Я переселенка, город Ніколаїв, де ми дуже нам тяжко, бомблять нас, розрушено все, так що ми все одно побідимо, і ми, наші воїни, дай Бог здоров'я їм, всім їхнім матерям, які виховали таких дітей, все, тільки, тільки побіда за нами. Я дуже вдячна, що нам допомагають другі з країни, що і фонд нам допомагає. Спасибо велике всім, що нас не оставляють в біді. А тут кажуть, що приїхав Михайло Поживанов, привіз подарунки. Я дуже вдячна йому, велике спасибо.
Тяжко жити, та й дуже переживаємо за це все, хвилюємося і за себе, і за дітей. Спасибо за допомогу. Фонду «Рідний берег», процвітання. Спасибо за заботу. Дякуємо вам.
Сьогодні в цілому на Кодимську громаду біля 1000 продовольчих наборів по 18 кілограм кожна коробка. Там і рис, там і макаронні вироби, там постне масло, там консерви м'ясні. Ми від нашого фонду «Рідний берег», від хабу «Батьківщина Одеса» сьогодні об'єднали більшість благодійних фондів, котрі працюють в межах там партійної нашої структури, бо це дозволяє певною мірою економити на волонтерах. В цілому це вже структура, котра може працювати. І сьогодні видача як в самій Кодимі, так буде ще і в інших Населених пунктах Кодимського району. В першу чергу це допомога переселенцям, біженцям, хто втратив своє житло, той, хто знайшов свій притулок тут, і це певною мірою допомога. І людям, хто нуждається із тих, хто мешкає в Кодимі, ну, враховуючи, що це 1000 наборів, це практично, ну, кожна десята родина, скажімо, району отримає цю допомогу. Я вдячний всім нашим, хто допомагає і робить цю справу, бо наш фонд дуже багато допомагає, в першу чергу, фронту. Ми постійно там в Миколаївській, в Херсонській області людям допомагаємо там і допомагаємо всім, хто сьогодні опинився на теренах Одещини. Практично кожного дня працюють наші штаби по місту Одеса. Десь 2 тижні тому ми передавали в Вапнярському районі, зараз Кодимський. Наступний тиждень ми плануємо Балтський район. Я можу зараз ще там 3-4 райони не назвати, але воно передавалось краще там десь з керівниками, бо щиро ми не кожного разу виїжджаємо самі, щоб це робити, бо для цього є районні наші штаби, пункти, де це можна надавати, цю допомогу. Але в цілому, я вам ще раз кажу, я думаю, що ми абсолютно правильно зробили, коли на базі партійної організації «Батьківщини», коли є офіси, коли є партійні діячі, хто сьогодні може на безоплатній волонтерській основі допомагати всім людям. Бо ви реально розумієте, навіть коли у тебе є товар, то треба знайти організаційно, а де це покласти, а де це посортирувати, а хто це буде робити, а хто закличе цих людей, як це організаційно все правильно зробити. І тут наша партійна структура виявляється практично одна в Україні, котра працює по всім областям. І, ну, я вдячний нашому лідеру, котра підтримала нашу ініціативу, і Олегу Радковському, там, всьому депутатському корпусу від «Батьківщини» Одеської обласної ради, бо ми разом всі працюємо, і люди дійсно це відчувають, люди підходять з словами подяки, і це приємно, коли ти можеш хоч чимось допомогти. Бо кожен на своєму місці мусить допомагати і робити правильну справу.
Слава Україні, друзі, І навіки.
Героям слава!
Говорить.
Все так і буде.
Смерть ворогам.
Смерть, так і буде.